Наступна серія грилів – це грилі електронні. У нас іде їх три штуки є, дві з е, автоматичними десятьма програмами і один з автоматичними чотирма програмами. Вони повністю е, програмуються, можна виставляти різну температуру зверху і знизу. Також є декілька автоматичних програм і можна самостійно встановлювати програму, яка вам буде цікава. Два грилі йдуть трішечки побільше, на тисячу вісімсот ват та на дві тисячі двісті ват, і один трішечки поменше, але він досить потужний, на дві тисячі двісті ват. Зараз дивимося і порівнюємо ці грилі. Отже, електронний гриль двадцять два нуль три йде у нас на дві тисячі двісті ват, він також електронний, ось така гарна глянцева чорна поверхня. З особливостей, а, значить, тут іде десять автоматичних програм, які можна вибрати. Також можна окремо встановити температуру для верхнього та нижнього гриля. А, є, а, можливість розгорнути його на сто вісімдесят градусів. Також при виборі, а, певної програми є звуковий сигнал по закінченню цієї програми. А, і загалом він дуже зручний у використанні. Значить, що у нас іде в комплекті? В комплекті у нас ідуть, е, дві пластини, а, з нержавіючої сталі. Вони йдуть повністю, а, ребристі, тобто це гриль, вони односторонні, дуже легко встановлюються і знімаються. Встановлюються легким натисканням, знімаються за допомогою такої кнопочки збоку, просто натиснули і вона відклацнулась, як зверху, так і знизу. Також у гриля є можливість розгорнути його на сто вісімдесят градусів. Для цього у нас тут є такий рычажок, трішечки вверх піднімаємо, опускаємо. Все, гриль готовий для роботи в розгорнутому вигляді. Якщо ми хочемо його, е, в звичайний вигляд повернути, просто так ви не піднімете, знову-таки треба натиснути на рычажок і підняти кришку гриля вверх, вона фіксується. Позаду гриля є також, а, такий контейнер для збору жиру, який легко дістається, миється і знову встановлюється. Особливість цього гриля, що ви, що, а, він позаду знаходиться цей контейнер, тому що коли розгортається на сто вісімдесят градусів наш гриль, то жолобки, по яким стікає жир, знаходяться посередині і якраз під цими жолобками цей контейнер. Також із особливостей можна повністю за допомогою такої лапки заблокувати верхню кришку, щоб вона не підіймалася. Для чого це зроблено? Для того, щоб його можна було зручно зберігати у вертикальному положенні.
Робоча поверхня цього гриля тридцять сантиметрів на двадцять три сантиметри. Тобто це вже такий гриль, який ви можете використовувати для приготування їжі на цілу сім'ю. Наступна модель грилів це вісімнадцять сімнадцять, також електронний гриль. Він вже йде з таким лед електронним дисплеєм. Зверху матова поверхня. Що в цьому, що, які особливості цього гриля? тисяча вісімсот ват потужність, десять автоматичних програм. А, всередині знаходяться дві пластини. Пластини дуже легко знімаються за допомогою кнопочки по боку, просто натискаємо і вона відскакує. Пластини у нас двосторонні. З одної сторони у нас пластина ребриста, з другої сторони пластина пласка. Тобто ви можете в залежності від ваших потреб замінити або ж на ребристу пластину, або ж на пласку пластину. В цьому грилі також є можливість встановлювати температуру на верхню пластину та на нижню пластину. Гриль також може використовуватися в розгорнутому вигляді на сто вісімдесят градусів. Є така, є такий рычажок, тиснемо на нього і опускаємо. Все, гриль готовий до роботи. Знову таки, як і в минулій моделі, ми не зможемо його підняти, якщо не натиснемо цей рычажок. Натискаємо рычажок і повертаємо гриль в нормальне положення. В цьому грилі також є лапка спеціальна, яка фіксує кришку, верхню кришку гриля. Знову для того, щоб зберігати його у вертикальному положенні. Також позаду гриля знаходиться зручний контейнер для жиру, який можна легко дістати, а, і, е, помити. Робоча поверхність цього гриля двадцять вісім на двадцять чотири сантиметри. Трішечки менше, але за рахунок того, що тут, е, йдуть двосторонні пластини, досить зручно їх використовувати. Можна використовувати і як гриль, і як, наприклад, пательню для смаження чогось. Температурний діапазон, який можна встановлювати в цьому грилі, від шістдесяти до двохсот сорока градусів Цельсія. Остання моделька електронних грилів – це двадцять два нуль один. З особливостей тут іде вже чотири автоматичних програми, потужність дві тисячі двісті ват. Що у нас всередині? Всередині у нас встановлені дві такі пластини з антипригарним покриттям. Вони вже йдуть ребристі абсолютно. Дуже легко знімаються, просто натисканням кнопочки зняли і їх можна легко помити. Вони йдуть односторонні. Точно так же легко вони встановлюються назад. Просто заходимо в пазики і закріплюємо, е, сам гриль. Гриль також розгортається на сто вісімдесят градусів, тільки тут уже трішечки інша система. Потрібно просто припідняти саму кришку і опустити її вниз. Все, гриль готовий до використання. Точно так же повертаємо, просто піднімаємо кришку вгору.
Робоча поверхня тут тридцять на двадцять три сантиметри, тобто вона також досить велика, можна використовувати для приготування їжі на всю сім'ю. Температурний режим, який можна встановити в цьому грилі, від вісімдесяти до двохсот тридцяти градусів. До речі, тут також можна встановлювати температуру кожної поверхні окремо. Наприклад, тут більше, тут менше. Дуже зручно, якщо ви використовуєте в розгорнутому вигляді на сто вісімдесят градусів, на одному, наприклад, жарите там рибку, а на іншому, ну, до прикладу, сирники. З нашою лінійкою електронних грилів ви точно знайдете той гриль, який підійде для вас та для вашої родини. Можете бути впевненими в якості, адже ми виробляємося на найкращих заводах. Тож не зволікайте, якнайшвидше звертайтеся до наших консультантів або ж на наш сайт і обирайте той гриль, який підійде саме вам.